Слава Україні, слава З С У. Спершу хочу сказати вам, що через те, що дуже багато від вас дзвінків із запитаннями, я вирішив найближчим часом записати відео питання-відповіді, тому у коментарях під цим відео, під, перед цим відео, які були, задавайте питання. Відповіді дам на всі, ви ж знаєте, навіть якщо вони мені е, неприємні, чи, ну, ви знаєте, що для мене нема таких відповідей, мені абсолютно все одно, що ви запитаєте, я дам відповіді на все. А тепер інформація, яку ви мене просите постійно розказати. Почну з того, що ми всі бачимо, що повітряний терор ворога продовжується. Але ж у нас, в принципі, теж є плани на це, але тяжко друге, що гинуть люди. Гинуть люди, і це саме головне, гине, гинуть найкращі. Тому просив би просто про одне, поки не треба паніки. От просто не треба паніки. Я просто побачив у соцмережах е, хвилю зневіри такої, знаєте, і бачу, що такі записи підтримують, розповсюджують російські пропагандисти, а їх у нас хватає, хоча і С Б У працює над цими моментами, але їх ще хватає, повірте. Знаєте, якщо це скаже Поворознюк, то завтра до мене прийдуть С Б У, скажуть «добрий день». А як такі, як Порошенко, Разумков, Гончаренко, що хочуть, кажуть, і до них не приходять. А воно ж підхвачується російськими пропагандистами і розповсюджується далі. Е, і все ж воно все зрозуміло, що ця паніка їм іде на користь. Е, знаю, як зараз всім важко. Знаю. Але згадайте, ми з вами переживали ще гірші часи. Президент Зеленський чітко заявив, що захист життя українців – це пріоритет. І цього захисту буде більше. Він робить все для того, щоб його було більше. Але зрозумійте, не все в його, ну, в його можливостях. Я знаю дуже багато, але все вам сказати просто не можу. Але скажу те, що можу говорити. Тому що я ще раз говорю, як, якби я міг вам все сказати, я вас заспокоїв би, повірте. Але не можу я все говорити.
Візьмемо навіть те, що Україна масштабно нарощує співпрацю з партнерами для того, щоб посилити свою оборону. І ось уже на цьому тижні скажу вам, що е, підписали дуже важливу угоду е, Міністерство оборони України із е, одною із провідних е, американських компаній по постачанню зброї. Це результат? Результат. Сотні тисяч нових дронів для наших захисників уже найближчим часом будуть. Але це ще не все. Не знаю, може я получу за це, але скажу так, як воно є. От Данія уклала угоду про спільне виробництво зброї, яке е, буде працювати, е, виробляти зброю прямо на їхній території. Тобто Україна, Данія разом будуть виробляти зброю, але на території Данії, щоб це було безпечно. І це не одна із країн. Більше говорити не можу. Не маю права. Швеція надала новий оборонний пакет. Німеччина працює з нами, і йде робота над посиленням протиповітряної оборони. Результати є, і погодьтеся, що дуже хороші. Дуже багато країн не стоїть осторонь. Латвія дає пакети підтримки вже от ось на підході. А головне, Євросоюз проснувся. І найближчим часом поставить Україні два мільйони снарядів. Представте, два мільйони снарядів. Знову ж не можу не затронути ту тему, коли зривалися склади, коли продавалися літаки, танки, Б Т Ри. Чому до сих пір, чому до сих пір при всіх президентах ніхто за це не відповів? Чому? Від Кравчука, Кучми, Ющенка, до всіх. Хочу всім звинуватити Зеленського. Хто всрався, називається невістка. Так а де вони? Зараз би на тих снарядів, танків хватило б колоною так стаді видавити всіх орків. Продали. А винуватий Зеленський. Хто хоче зробити винуватим Зеленським, то той так і хоче. І все розказує тепер. То він те зробив, то він те зробив. А продавалося все при ком? Це дуже довга тема, не хочу на ній зациклюватися. Всі про це знають, але я думаю, що прийде час і всі, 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 всі будуть відповідати по, за, за те, що заробили. Знаєте, мені е, з однієї сторони дуже тішить оця остання розмова Зеленського з Трампом. Наш президент назвав її найпродуктивнішою. Просто не треба опускати руки, сіяти паніку. Це саме головне для нас. Світ бачить нашу боротьбу і нас не залишить один на один з ворогом. У нас є, була і буде підтримка. Повірте, я знаю, про що я говорю.
Усе, що може робити Путін, то це обстрілювати цивільних і бити по енергетиці. А це лише підтверджує одне, що Росія слабша на полі бою. Вони нічого не можуть зробити із Збройними силами України, бо наші козаки, наші хлопці найсильніша армія по духу. Я це говорив і неодноразово говорив, і буду говорити. Наші хлопці найкращі, наші хлопці найсильніші по духу, наша армія найсильніша армія в світі по духу. І ще раз говорив і буду говорити, їх ніхто не зможе здолати. Вони думають, що їхні удари по мирних містах нас зламають. Ніколи. Ми не здамося ніколи. От зацепила мене дуже одна тема, буквально на днях, не, нещодавно, можете пам'ятати, я, коли мені всі громадські організації дарували телефон, я пообіцяв, що куплю машину на З С У. І тут приїжджає сто десята бригада і говорять, що так і так, дуже просимо автомобіль, але він, ну, або той відремонтуйте, або новий купіть, ну він нам дуже потрібний. Ну, хотіли відремонтувати декілька, але кинулися туди, я взагалі не, не розумів, як, як вона доїхала навіть сюди, та машина. Зробили повністю все, повністю, од А до Я, нова машина, Зру-, повністю все зробили. Приїжджають хлопці, дивлюсь, такі всі без настрою, вчора вони забирають машину і говорять, команд-, командир хотів дуже приїхати особисто до вас, командир бригади, але сталося те, що сталося. Командир бригади погиб. Погиб героїчно, ви розумієте, я знав цього командира бригади особисто, і, знаєте, це той якраз ком-, один, один із командир бригади, який е, не сидів за сто кілометрів від е, поля бою, який активно приймав участь в боях, і це дійсно больно, і навіть хлопці, от вони приїхали забирати машину, і от такого командира в нас вже не буде. От вони просто плакали, розумієте? Тому така якась... Але все буде добре. Дай Бог, щоб та машина принесла пользу і щоб, щоб вона ще приїхала з війни, і хлопці залишилися всі живі. Це саме головне.
Ну, що ще хочу сказати? От, е, я, я, я особисто вважаю, що кожен е, слідуючий пакет допомоги, кожен дрон, кожен снаряд, який буде наданий Україні, це цвях у труну рашизму. І це однозначно. Я б ще хотів, щоб санкції були жорстокішими, але ну, не, не від нас це все залежить. Хотілося, щоб санкції були жорсткішими, підтримка більшою, але ще раз говорю, це все не від нас залежить. І повірте, тоді ворог відчує це точно від Ростова до Камчатки. Ми всі бачимо, що Путін у тупиковій ситуації. Але він вирішив затягувати війну. Просто він бачить, що він вже нічого не може зробити, але він її затягує. Людей залякує, мирні міста бомбить. Щось предсказати сьогодні, якщо ми залежимо, не будемо вже цього скривати, від Америки, від Європи. Ну і наостанок про нашого гетьмана, який не втрачає нагоди, піариться на всьому, що пов'язано з війною. Цього разу Петенька потрапив у новий скандал. Знаєте, я, цю, я, я чомусь цьому не здивований. Так от, буквально та дня три-чотири назад дзвонять до мене із, зі Львова і говорять, от е, приїхали ж, хотіли подивитися на садибу музею Романа Шухевича. Е, і наскільки ж ми помнимо, то сивочолий гетьман обіцяв вже зруйнований е, музей восстановить, а там трава по вуха як росте, так і росла, так і росте. І за півтора року жодного результату. Так замість відбудови бур'яни такі, що це, ну, і руїни. Ну, в принципі, слова гетьмана, як завжди, не варті паперу, на якому він, на, вони написані. Ну, от просто не варті. Це вже не перший випадок, коли обіцянки Порошенка розсипаються. Як його фортифікації чи стіна там Яценюка, помните, да? Коли він брав пасатіжі і «О, не можу перекусити, тут точно ворог не пройде». Він думав, що танки, які будуть їхати на Україну, доїдуть до його е- забора із е- проволоки, із, із тройки, і думають, що вони будуть пасатіжами перекушувати, а потім переїжджати. Там не тільки від вітру, блядь, упадуть ті всі забори, які впали. Зато мільярди на це все потрачені були.
Знаєте, наші захисники, які тримають фронт, дуже добре пам'ятають, як його гучні проекти залишалися лише на папері. Або в телевізійних роликах. А, зараз він тіктокером главним став. Його дії говорять самі за себе. Оці всі схеми, махінації, спроби врятувати статки через суди, якщо ти правий. Чого ти біжиш там, половину жінки віддайте, так ти ж прав, ти ж розказуєш по тіктоках везде, що ти правий, ти виграєш всі суди. Оце справжнє обличчя видатного кондитера. Але українці, Петенька, не сліпі. Ми бачимо, хто бореться за країну, а хто за власну шкуру. Це тобто за власну вигоду. Час розплати настане. І свято вірю, от свято вірю, що справедливість переможе. Я прошу вас, не вірте тим, хто каже, що все пропало. Поки наші хлопці готові битись, нічого не пропало. Головне, треба зробити усе для того, щоб мотивація в цих хлопців не пропала. Мотивація. А для цього треба просто всіх підтримувати. Поки хлопці там, робіть тут що-небудь. Що-небудь, не бла-бла-бла, а робіть що-небудь. Зрозуміло, що Україна міцна завдяки підтримці партнерів і нашій власній незламності. Оці нові угоди, зброя, дрони – це не просто ресурси. Це наша відповідь ворогу, який хоче зламати нас терором. Путін по-любому програє, бо ніколи не можна перемогти націю, яка б'ється за свою свободу. Тому бережімо себе, своїх рідних. Головне, допомагайте Збройним силам України. Допомагайте отут в тилу, тяжко, важко. Допомагайте. Допомагайте чим можете. Підтримуйте один одного. Головне, вірить в перемогу. І підтримувати нашого президента. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!